двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять четвертий рік. Як не дивно, але дозрів сорт Граф Еззо. Вже він давно став осіннім в наших садах. Осінній з можливістю зберігатися трішки більше, хоча заявлений цей сорт як зимовий. Сорт класний, хто займається реалізацією яблук в цей період, кому потрібен конвейер, обов'язково посадіть собі цей сорт. Щорічний щедрий врожай, смакові властивості дуже високі, хрустке, солодке, з класним таким вираженим смаком яблуко. Високу оцінку йому за смак можна поставити, чотири і вісім легко. Дуже соковите, цукор в ньому на високому рівні, врожайність на високому рівні. Періодичності фактично в ньому немає. Є великий врожай, є дуже великий врожай. Того, якщо шукаєте сорт от собі на даний період, щоб торгувати яблуком, візьміть на замітку. Сорт яблук Граф Еззо.